Добрий ранок. У нас 6 година. Я прокинулася перша, бо хочу себе привести в порядок і випити спокійно кави. Бо після цього їдемо на новорічний ранок у садочок. Треба ще все, все і всіх організувати, бо всіх зібрати – це великий квест. Марко зараз дуже не любить одягатися, та й Еля відвикла прокидатися, бо всі вдома, всі хворіють і зараз вже ніби і не хворі, але ще до кінця не здорові. Але на ранок ми йдемо. Після свята відразу підемо всі додому, не будемо залишатися. Тому в першу чергу треба подбати про себе, бо потім я <laughs> нічого не встигну зробити. Тому п'ю каву зараз, поки є можливість така спокійно попити її, і побіжимо. Вже зустрінемося або з садочком, або вже після садочка. Не знаю, чи там буду щось знімати. Принаймні, якщо буду, то дуже небагато тут покажу, бо чужі діти і я буду з Марком, а Марко зараз має різний настрій. Побачимо. Ранок у садочку вийшов гарний, Еля була дуже задоволена. Я їй зробила ось таку чудову сукню, переробила точніше, відео про це уже на каналі, дам посилання і внизу, і згори. Перейдіть, подивіться, якщо вам цікаво і актуально. Але не про це мова. Мова про те, що дитина була щаслива, бо вона опинилася в колективі, за яким вже скучила, танцювала, подаркувала, поспілкувалася з Сантою, сніговиком, словом, все як треба. Марко, правда, був не в дусі, але не про нього мова, а про Елю, яка була дуже-дуже щаслива. Їй приділили особливу увагу, і їй це явно дуже сподобалося. Тож дитина отримала свою порцію емоцій і свої маленькі подаруночки. Великий кіндер?
Це водички кіндер.
Йдемо з садочка. Йдемо всі. Елю не лишала. Їде додому. Марко відрубався. І спить.
Мамо, покажи мене.
Почекай, будь ласка, доня.
А я хочу показатися. Дуже гарно. Йду і таке враження, що я відпрацювала на плантації добрячий такий трудодень. Поки ми зібралися в той садочок. І сьогодні теж там, поки роздягнулися, передягнулися. Марко сьогодні дуже не в гуморі. Не хотів ніяких веселощів. Все йому було не так. Знімала небагато. Може, хтось з батьків знімав. Будемо бачити. Але свято відбулося. І ми йдемо додому. Я вже мрію, коли до того дому дійду. Дорога додому у нас йде постійно під гору. І я маю такий нормальний фітнес. Нарешті ми вдома. Зараз дітей погодую. Марко, правда, свою ранкову кашу під'їв уже, не знаю, чи буде їсти. Купили, зайшли в магазинчик, купили помідорчики, огірочки. Еля попросила салат з помідором. Вони зараз пластикові, правда, але нічого. Зробимо зараз. Я заправлю сметанкою, буде смачно. У мене є гречка. Зараз ту гречку я загрію. Такий буде салатик у нас. І діти поїдять. Маємо таку картину з Евелінкою. Зараз будемо її робити. З такими помпончиками м'якенькими. Дуже погано тримаються кульки. Клеєва основа така собі. Взагалі задумки класна. Дай, я зараз відліплю тобі. Словом, нам не вистачило. Коротше, нерівномірний розподіл кольору. І тепер ми ліпимо, що попало і куди попало. Де є місце, там і ліпимо. Та, донь?
Ну давай там буде там.
І Марко. І Марко так само допомагає. У нас вийшла отака сова. Ну, але симпатична, та? Сохне, бо ми її змазали клеєм. Ця картина, яку ми робили, і резинки. Всі ці кульки з тої картини тепер у нас всюди. Навіть річі вже прикрашений.
Хто прибиратиме, доня?
Не знаю, напевно, Марко.
Ага. Марко, будеш прибирати? Марко, прибирати будеш? Ні, каже. Угу. Мусила застелити інше покривало на ліжко, тому що діти мені ось це повністю обмалювали фломастерами. Коротше, отакого плану у мене по всьому покривалу. Добре, що фломастери миються, то паперу. А наразі буде інше покривало. Таке Еліне покривало теж обмальоване, перезастелила. Словом, фломастери я сховала. Мої діти сплять. Вже скоро, напевно, прокинуться, бо вже трошки давніше вони полягали. А я думаю замісити на вареники. Давно я не робила вареники, поганенько вони мене зараз їдять. А вареники вони завжди любили з м'ясом вареники. Ми йшли з садочка по дорозі, купила фаршу. То я зараз замішу тісто, і поки воно буде відпочивати, я зроблю фарш, роблю з сирим м'ясом, заправляю типу пельмені, але це вареники. Бо пельмені мені лінь робити. Я так спрощую собі робити життя. Візьму вас з собою, будете мені допомагати вареники робити. Любите ліпити? Бо я до якогось періоду терпіти не могла щось робити з таке з тістом, те як вареники, ще щось таке, фу. Мені те тісто не вдавалося, я нормально його не могла замісити, доки для себе не відкрила заварне тісто. Це просто, це любов. І я тепер медитую, коли роблю вареники. Воно настільки класно виходить, настільки еластичне, настільки круте тісто. Супер. Вареники, коротше, вареники, пельмені, все, що там такого плану суперове виходить. Дуже піддає, майже борошна не потребує, коли я працюю з ним. Показувала вже рецепт. Що там за рецепт? Там пропорції просто. Коротше, робимо. І мені ще треба сьогодні помити витяжку. Така бруднюща вже. Якщо встигну, то сьогодні це зроблю, бо вже там скоро павуки заведуться в мене. Якось не піднімала голову, а то підняла. І думаю, да, газдиня.
Подивіться, дуже швидко замішується це тісто, неймовірно легко, до рук нічого не липне. Я коли вимішала його відразу, тільки залила воду, руки, звичайно, не липає на них тісто. Після того я їх мию, не знаю, як ви робите. І тісто підсушую руки, тісто притрушую борошном, і все, після того воно не липне. Ти вимішуєш на стільниці, нічого не налипає. Настільки круте тісто. Ну, не факт, що зовсім нічого не налипне, але от дивіться, нічогісінько не налипло. Круто все вимішується, воно м'якеньке, воно піддатливе, воно дуже крутезне. То ще я до кінця не вимісила його, ще хвилинку повимішую, потім поставлю його відпочити. Не знаю, на трошки, щоб охололо, воно гаряче, воно ще тепле. Але я часом не чекаю навіть на це. Відкладаю і буду робити фарш. Річі, Річі, ти мій хропунець. Таке вже хропидло. Не знаю, напишете мені, що треба фарш самі робити, що таке купувати не треба. Я не встигаю все сама. Фарш купую, хоча б м'ясорубка у мене є. Натираю на терці цибульку, додаю солі, спецій, додаю сушений чесник і вливаю трішки холодної води. Це забезпечує соковитість. Я тут замотила бурхливу діяльність. Вже встигла замісити тісто, зробити фарш. І прокинувся мій помічник. Мій помічник прокинувся. Зараз, зараз все буде. Має таку допомогу. Тепер всі вареники будуть їсти тільки так. І ліпитися будуть тільки так. Так, Марка? Марко.
Нині такий він трошки не в гуморі. Все йому не так. В садочку трошки показав характер. Зайченятко. Ну, так, зараз поки прокинемося зовсім, передягнемося і будемо працювати. Невдовзі після Марка прокинулася Еля. У мене вся команда в зборі. Колись та й наліпимо ті вареники, так?
Так.
Рано чи пізно вони будуть готові, правда?
Так.
Ти хочеш таких вареничків вже?
Так. Хочу.
Ти любиш?
Так, хочу з м'ясом.
Та я так і роблю.
Мене який в мене пельменчик маленький.
Чудово, ми його зваримо.
Але мені, бо я його їм.
Тобі тільки, та? Ти ж його зробила собі, та? А що мені зробиш таке?
Так. Марко, не чіпай.
Еля зробила пельменчик, сказала. Зварити і кинути їй у тарілку.
Лесі.
Угу. Добре.
Мама.
Що, синок? Ти працюєш, так?
Не. Я принесла свою ось.
Ну, ні, то можна, бери. Качалку принесла?
Так.
Молодець.
Мені треба більше ліпити.
Ні, Марко, мені треба вона.
Це Еля наліпила таких вареників, сказала, щоб я їх зварила. Наразі вийшло тільки ось стільки.
Мамо!
Лишилося в мене і тісто, і бо з моїми помічниками більше не встигаю. Відкладу, можливо, зроблю або пізніше, або завтра вареників з вишнею.
Ні, Марко, не можна. Ні, ні, можна. Не можна. Ні, ні, можна. Ні, ні, ні. Не можна, не можна, не можна.
В тебе ложка є. Марко, в тебе ложка є.
Мама, а де твоя риба,
Руками їсть. Яка риба?
яку я побачила і тобі дала?
Донь, я не знаю, ще не брала. Їж. Еля теж вирішила зі сметаною. Ель. Марко, в тебе ложка є. Їж ложкою. Все, все. Добрий ранок. У мене сьогодні наліпилися швиденько вареники з вишнями. З залишків тіста маю такі домашні консервовані вишні. Ось, і маю ще шматочок тіста, зараз доліплю. Діти будуть снідати.
Мама!
Так, синок.
Мама!
Словом, смачного нам. Так. Витяжка у мене запущена трошки, але ми це все виправимо. Затягнула я, бо то не було засобу, то мене часу не було, то завжди знайдуться купа причин. Буду користуватися ось цим засобом. Колись ним чистила, в принципі, він справляється, але тоді у мене витяжка була частіша. Ну, побачимо, чи цей раз все буде ок. Розкажу. Ось така от чистота.
Я гарненько все нанесла, не жаліла засобу. Він так важко натискається, що рука втомлюється, <laughs> аж не могла працювати під кінець. Трошки нехай попрацює, потім я його ще, може, потру мочалкою чи якоюсь щіточкою легенько. Можливо, два рази треба буде обробити оцю панель. А я тим часом помию отут, тут теж чорнолип. Ну, він такий ще не твердий, ще він, думаю, легко відмиється. Витяжка чиста, я її вимила, мила дуже швидко. Всередині вона не така вже і брудна, як мені здавалося, на перший погляд, а те, що було, дуже легко відстало. То тільки зовні вона така брудненька. Ну, в будь-якому разі, я на неї потратила хвилин 10, може трошки більше, бо відволікалася на дзвінок. Зараз подивимося, що з самими панелями. Ось така ситуація у нас з панелями. Оцю я зараз пошурую і ще раз її запшикаю. Ну, але тут схоже на те, що воно, може, і не треба буде. Тут якась не так жир, як жир з пилюкою. Чомусь туди пилюку позатягувало. Я змила все під напором. І подивіться, яка краса. Ось це лишилося трішечки, видно так під кутом. Я насправді могла б і лишити, але в мене засіб є. Я його ще раз трішки отут запшикаю. Нехай вже буде гарно. Я тру зараз трошки щіточкою, ганчір цією мочалочкою, отак от розітру його. Нехай по всій поверхні ще цей засіб потрапить і ще допрацює те, що не встиг.
Мамо!
Машинка пере. Мій хлопчик. Словом, засіб нормально впорався, все чудовезно відмилося. Ну, можливо, там якісь десь в куточках щось там і завалялося, якийсь жирочок, але загалом ситуація дуже ок.
Мама попрацювала, поки Марко став. А Марко прокинувся і вже командує. Що тобі там дати? Вечоріє. Подивіться, яке класне вікно у мене. Марко сьогодні розмалював. Скільки б його не мити, але вікно наше як холст для художника. Так, Марк?